Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Давайте прогуляємося по моєму садочкові. Приїхала зранечку, все таке гарне після дощу. У нас взагалі, друзі, не було дощу. Взагалі. А це прямо воно все таке поживало. Бачите, як водичка, крапельки на хосточках. Вони мені такі аж попідмерзали. Ну, але я надіюсь, що відійде. Відійдуть ялиночка. Blue Diamond, нібито. Бачите, які вже зелені лапулечки попускала. Півонія вже також на бутончиках. Так чекаю, щоб розцвіли луки. Але вони цього року теж, видно, їм не дуже добре, бо холодно і сухо. Флокс розщепирений. Яснотка. Так гарно вона прикрашає це місце. Звичайно, вона налягла на хосту незвичайної краси. Ой, я дивлюся, що навіть туї поживали, бо вони такі тут стояли бідненькі, такі якісь зачухані, такі якісь в пилюці. Я їх вже і поливала, ну що ти зверху польєш, ви ж самі розумієте, що потребувало все дощику. Ось. Все стало гарніше, якесь таке все стало яскравіше. Підійдемо до акроконки, звичайно. Ось, подивіться, які тут лапулі. Вона прям ця акрокона ці свої зелені голочки аж порозчепирувала. <laughs> Такі, бачите, такі добре, вона прям не може насититися цим дощиком. Ось, а це саме більше обожнюють ці шишечки. Так, минулого року я впихнула сюди ще купену. Купена. Он, бачите, купенка там гарненька така. Колокольчики такі великі. Не знала, дійсно не знала, куди її запихнути. Треба, вона любить тінь. Думаю, ну, посажу я її туди в куток. Ну, їй сподобалось. Так, друзяки. Бачу, що роджерсія моя не вся померзла. Звичайно, дуже багато і померзло гілочок, але надіюсь, що вже більше не буде мерзнути.
З нетерпінням чекаю цвітіння ірисів. Дуже люблю, як вони пахнуть. Всі, бачите, на бутончиках вони. Так, пройдуся ще по підпірній стіночці. Як все воно поживало. Дійсно, я і поливала, друзі. Ну що ж ти польєш? Ну. Так, хочу ще привітати всіх нас з Днем вишиванки української. Ми також з чоловіком, ну, не минаємо ці свята, обов'язково вдіваємо вишиванки, бо дійсно треба підтримувати наші традиції, наш український одяг. Тим більше, що ці вишиванки я сама повишивала цього року. У мене є ще і старі вишиванки, але вже вони малуваті на нас. Я мусила повишивати. Дуже тішуся з того і думаю, мабуть, осінню ще вишью нам вишиванки. Хай будуть. Так, дивіться, оця ялинка чудова, мені підсказала моя, мабуть, підписниця або гостя мого каналу, що це все-таки я згадала, що це ялинка подушковидна Карел. Ну, це вже 100%, бо я прям пригадала, як мені продавчиня на базарі озвучувала її назву, але я забула, така забувака я. Подивіться, як гарно розцвіла непта. От непта, друзі, в кого сухо, в кого пісок, бачите, бо під цю непту я не сильно там вложила гарну землю. Я її там корчиками посадила, можливо, де корчі садила, то й ложила землю, але оце все, це вже воно понасівалося. І понасівалося прямо в пісок. І бачите, прекрасно себе почуває, хоч тут і сушина, і пісок. То хто не знає, що посадити на таких бідних піщаних ґрунтах, садіть котовника. Розмножується шикарно, виглядає шикарно, ну прям цілий рік. Я його полюбила. Ясколка теж, бачите, он зараз розцвіте вся. Ця ялиночка кейбаб. Теж от-от-от і почне брунічки розпускати, і буде більше зеленої маси. Очікую. Так, друзі, пройшла трансформація і оця моя клумбочка. Я позабирала деякі тут астільбочки, бо астільбочкам дійсно тут не дуже добре, їх треба весь час поливати, їм суховато. Посадила, в мене були черенки ще гортензії волотистої. Оце я посадила, там такі манюні-манюні. Минулого року начеренкувала. Краще пороздавала, звичайно, отакі зачуханці посадила собі. Побачу.
Як воно тут буде себе почувати. Якщо буде погано, пересаджу. Нічого. Ви ж знаєте, що ми такі садівники, садимо, пересаджуємо. Все добре. Аби було бажання. Ось так це виглядає. Зараз хости піднімуться. Хостам непогано, до речі, тут, хоч і сухо, але вони себе почувають нормально. Так, що ще? От це, бачите, позамульчовувала біля бесідочки. Я, мабуть, ніколи вам не показувала, але дуже люблю оцю таку невеличку клумбочку біля бесідки. Ці папороті такі шикарнючі. Навіть не знаю, як показати, чи видно, чи не видно. Бачите, між папоротей вже повиростала це енотера, ці такі листочки. Ну і тут, звичайно, посадила медуничку, вона розрослася. Бачу, що їм тут геть все подобається. От і зверніть увагу, що зелена маса повністю покрила все, всю клумбочку, і сапать тут взагалі не потрібно нічого робити. Ось, бачите, довела до ума вже оцю клумбу, трошечки позабирала цих квітів. Це айстра новобельгійська, по-моєму, якщо я не помиляюся. Така сиренєвим цвіте вона. Ось позамульчовувала. Все повисапувала. Підійду до цієї ялинки, я її обожнюю. Буде гігантська ялинка, називається Majestic. Так, верхня почка, мабуть, не розкриється, але будемо чекати, тож почекаємо. Прирости мають бути великі, так що прийдеться в майбутньому всунути ці грядки більш вправо. Так, ось так, повисапувала. Туйки мої вже такі величезні. Боже, зверніть увагу, 2 роки назад, коли я знімала відео, вони були такі маленькі, ну, десь метрові, а тепер уже, ну, метра 2,5. Обробила самшитики, висипала цю клумбу з трояндами. Троянди теж біднятка, але відновляться. Бачите, оце я для себе зробила таке рішення між трояндами садити цей котовник. Котяча м'ята непта.
Ось. Ага, тут в мене ще зацвіли луки. Подивіться, яка це прелість. Хоч кажу, що дійсно цього року ці луки такі трошечки помучені, бо ще вони повністю не розцвіли. Але гарні тут вони так гарно виглядають, видно, їм сподобалося, бо вони тут прям метрові, ці луки. В інших місцях, де пісок, то вони не такі гарні. Он, бачите, отут, де пісочок, де сонечко, то вони такі, ну, вони такі великі. Можливо, що вони вкупі, їх багато, але мені ще є куди їх переносити. Ялинка коніка теж вже така величенька. Так, друзі. Ну, трошечки попадав цей флокс шиловидний. Ось, подивіться, як гарно він виглядає разом зі спіреєю. Спірея березолисна Тор. Тут спірейка Golden Princess. Там спірейка забулася, як звати. Забуваю. Я така забудькувата, друзі. Ось, це очіток, дуже гарний цей очіток, називається Матрона. Так, ось бачите, тут теж так само я вирішила, що це має бути котовник з одної, з іншої сторони, бо все гарно в масиві. Там трошечки він, бачу, це я його попересаджувала, і холодно, і він ніяк не може шикарнуть. Не можу дочекатися цвітіння цієї спіреї. Теж їй тут холодно, бо в нас от в місті то ці спіреї вже прям цвітуть, цвітуть, такі, ну всі вони в всіх квітках. Можливо, їй тут затемно, не знаю. Ну, вже посадила, вже ж я її викорчовувати не буду. Ось. Так, флокси вже, бачите, полягали. Ну, шкода, але добре, що пройшов дощ. Дуже добре. Півонії на бутонах. Скоро розцвітуть. Ох, ялиночки мої. Люблю робити ось так. А, він, типу, мокрий, не хоче злазити ці кірочки, ну не буду їх травмувати. Так, це хупсічка моя любима, а це біалобок. Трошечки зближу. Ось, бачите? Ось.
Так, ось так все. Цей піончик теж буде скоро цвісти, Сара Бернар. Так, бачите, про що я говорила, що це скоро тут розцвітуть луки. Теж вони такі от-от-от і мають розцвісти. Так, зараз я дійду до... Ось так вони. Нічого не видно. Вибачте, але не видно тіні. Тіні. Хосточки мої. Оця хоста, забулася її назву, дуже гарна. Це теж сама голуба хоста із всіх хост, але забула назву. Можливо, підскажете, хто знає. Бачите, тут така в мене клумба, яка взагалі не потребує догляду. Ну, взагалі, я підживлюю цю гортензію, яка обмерзла успішно цього року. І оці хости позаростали. Бачите, вони придають таку красоту, потім ця гортензія підніметься. Вряд ли зацвіте цього року, там ті луки. Теж їм не дуже добре, може прийдеться забирати, а може й ні, хай сидять. Ось так. Ось так, друзі. Така в нас прогулянка. Наверх не піду, щоб не забирати ваш час, бо якось завжди відео більше, ніж 15 хвилин, ну, вони мене самі втомлюють, ці відео. Так що я ж не женуся за годинами, за переглядами. Ну, поки що може, але ж розповідати я можу багато. Ви, до речі, питайте, що вам цікаво. Буду розповідати. А так, треба вже приступати до робіт. Ага, ще давайте. Ой-ой-ой, я не бачила, яка це красота. Подивіться, живучка яка гарна. Не знаю, чи камера передасть. Ну, це така прелість. Ну, дуже гарні ці квіточки. Живучка дуже гарна. Потім вона оці лапулі свої пускає. Оці от, бачите, оці лапочки. І воно так гарно буде спадати. Там в мене теж біля бесідочки ця живучка. Але цього року дуже загнало конвалію. Так що буду конвалію відкопувати. Чи осінню, чи рано навесні побачу. Буду пересаджувати її туди під забор на підпірну стінку. І буду звільняти місце для живучки, бо реально мені подобається, як живучка там виглядає. І їй там подобається це місце. Але йде боротьба, люди, <laughs> так як і скрізь, і між людьми, і між рослинами йде боротьба.
Так, садок. Ну, зайду ще в садок і буду закінчувати. Не буду вас томити. Подивіться, яка красота в садочку, пташки співають. Ми, до речі, приїхали, тут по ділянці бігають дві куропатки, знову парочками вони так зараз ходять навесні. А осінню то вже цілим виводком ходять, теж так прикольно наблюдати за цим всім. Але минулого чи позаминулого року так само ми ще з мамою робили на дачі, і куропаточка убилася об вікно. Злетіла, щось там попутала, і, ну, шкода було. І пара її теж потім цілий день бігала і шукала ту куропатку по участку. Було дуже шкода. Я її похоронила. Ой. Але, ну, таке життя. Так що, друзі, всім пока. Залишайтеся зі мною на каналі. Мені дуже приємно, що ви робите перегляди, що ви коментуєте. Коментуйте, питайте. Буду закінчувати, бо сусід вже почав робити роботи в своєму участку. Та й отак. Так що всім пока.